Доброго дня, шановна громада. Інформаційний бруд, який лився на мене в мережі останніх декілька днів, коментувати сенсу немає. В найближчий час планую дати розлоге інтерв'ю, почуєте багато цікавого. В межах того, наскільки це дозволяє законодавство, прокоментую також і те, в чому мене звинувачують. В своїй правоті абсолютно впевнений. Наголошую, що справа аж ніяк не стосується міської ради, її бюджету, фінансів чи ресурсів громади. Вона стосується лише мене як її працівника. Говорити про інші деталі не можу. Суд не відсторонив мене від е, виконання обов'язків міського голови, та я вирішив сам себе відсторонити і на значний термін. Іду в довготривалу відпустку за власний рахунок. Надалі мене не цікавить, відсторонить мене хтось чи не відсторонить від виконання обов'язків міського голови. Адже я зробив це з власної ініціативи. Поки триває слідство, обов'язки міського голови буде виконувати Шульжук Лілія Олександрівна, яка є керуючим справами виконавчого комітету Костопільської міської ради. Від сьогодні саме вона є першою особою в нашій громаді. До зустрічі!